В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, зовсім недавно, декілька днів назад, ми з вами святкували церковне новоріччя, так зване начало індікта. Тобто починається новий церковний богослужбовий рік. І, звичайно, що першим святом цього нового богослужбового року є свято, з якого починається наше спасіння. Саме сьогодні ми можемо і повинні торжествувати і радуватися, тому що світ знайшов серед своїх одну, яка відповіла на заклик Бога так, що Бог через неї став людиною. Свята, які церква святкує, це не те, що ми згадуємо. Церковні свята онтологічні, буттійні. Ми в кожен раз переживаємо знову і знову те, що відбувалося у священній історії, і в міру наших сил і нашого, нашої віри, нашого духовного розвитку, ми вкотре приходимо до стану, коли ми тут, в цьому храмі, переживаємо справжнє Різдво Пресвятої Богородиці. Бо свята церковні – це не те, що колись було, це те, що постійно відбувається. І ось сьогодні відбувається радісна подія, яку без всякого сумніву всякий християнин чекає, бо це, як ми вже казали, надія нашого спасіння. Саме тому святі отці, яких ми читаємо, деколи дуже жорстко звершують, констатують факт того, хто є Пресвята Богородиця. Кирило Єрусалимський каже, хто не знає, не визнає Богородицю, тому буде анафема. Єфрем Сирін каже, хто не святкує Божу Матір, не буде мати надії вічності.
Всі інші святі отці так само переконують всіх нас, що Пресвята Богородиця – це основа. В часи, коли відбувалися великі диспути богословські, для християн, якщо хочете, було паролем слово Богородиця. Всі священники, які під час богослужіння називали Пресвяту Владичицю Богородицею, людьми сприймалися як ті, хто вірує православно. А якщо по-іншому називали, то люди казали, що це не православні. Така тонка, з одного боку, грань між тим, що є Боже, справжнє, і тим, що є людське. Ми святкуємо сьогодні Божу Матір. Більшість з нас, напевно, знає історію самого свята. Але якраз саме ця історія навчає нас Богу вірити, Богу довіряти, від Бога чекати милості. Так само, як чекали її цієї милості святі і праведні Богоотці Іоаким і Анна. Це благочестиві люди, які протягом всього життя жили, виконуючи заповіді Божі. Але чомусь по якомусь особливому своєму промислу Господь не дарував їм дітей. Кажуть, що свята праведна Анна була безплідною. Так вони прожили більше п'ятдесяти років у шлюбі, а дітей не було. І в теперішній час, якщо немає дітей, багато скорбот, багато смутку, бо, напевно, так уже Господь вклав премудро, що в родині мають бути діти. В Старозавітній церкві, в Старому Завіті було ще, ще важче, бо у тих, тих людей, у кого не було дітей, вважали недостойними, грішниками їх вважали, навіть більше того, їх називали проклятими. І як було жити людям, які жили дуже благочестиво? Справді, вони були дуже, дуже благочестиві. Хіба їм було не боляче слухати ці всі образи? Абсолютно безневинно.
Але вони терпіли. Одного разу благочестивий Йоаким з Назарету, в якому вони жили, пішов в Єрусалим, щоб принести Богу жертву. Така традиція, така основа віри. В цей час в храм Єрусалимський зібралося багато людей, не тільки з Іудеї, а з інших місць. Була ціла черга, щоб принести Богу жертву. І ось коли Йоаким стояв, смиренно чекаючи своєї черги, до нього підійшов один чоловік, який його знав, і сказав: що ти переді мною стоїш? Ти негідний тут стояти, в тебе, в тебе немає дітей. Чого ти тут став? Бог тебе не чує. Більше того, коли вже прийшла черга Іоакима принести свою жертву, первосвященник Іссахар відмовився приймати від нього жертву, констатуючи те, те саме. Ти грішник, чого ти прийшов сюди? Не прийму від тебе жертву. Як себе почував цей чоловік, який щиро вірив Богу, який щиро молився, який щиро жив благочестиво? Як себе почувають люди, які насправді ні в чому не винуваті, а їх звинувачують, їх ображають, їх цькують? Ми в теперішній час це також бачимо, в тому числі і до людей віруючих, яким після цих всіх важких випробувань пішов не додому, а пішов в пустелю. В пустелю, де паслися його стада, і там перебував протягом сорока днів, просячи у Бога милості. Коли свята праведна Анна почула, а ви знаєте, як швидко розходяться всякі чутки про те, що сталося з її чоловіком, вона так само в скорботі сіла вдома і почала молитися Богу. Розказують про такий момент, що коли вона вийшла в сад і побачила, як пташки в'ють гнізда для своїх пташенят, то вона розплакалась і сказала: Господи, я найгрішніша. І ось яким молиться в пустелі, не йдучи додому, не, п'є, не, не зовсім не вкушаючи ніякої їжі, Анна молиться вдома. І Господь, який своїм промислом, напевно, до цього їх і вів, Подає їм милість. До Анни приходить архангел, який говорить, що її молитва почута, і що вона народить дитину, дівчинку, ім'я якій дадуть Марія. І що саме через неї буде спасіння всього світу, і що в ній буде радість для всіх. Анна в радості говорить архангел, якщо так, то я віддам свою дитину на служіння Богу. Ще один унікальний приклад. Здається, так вони чекають дітей. Це їхня найбільша радість. І в той же час мама ця, яка від Бога отримує милість і благодать, каже, що я віддам свою дитину Богу. Напевно, тому, брати і сестри, що вона знає, що для дитини краще. Вона, Анна, в радості збирається і йде в Єрусалим. Іде, щоб подякувати Богу до храму. В цей же час Архангел являється святому Іоакиму і розказує йому про те саме. Чому спочатку Анні, а потім Іоакиму? Ну, напевно, можна зрозуміти, як якісь речі зовнішнього світу сприймаються жінками і чоловіками. Така абсолютно психологічно зрозуміла річ. Жінки швидше сприймають, вони чуттєво сприймають. І Іоакиму розказується все те, що святій Анні, що його молитва почута, і що Господь дарує йому радість бути батьком. І щоб він повірив в те, що насправді архангел так само йому і з'явився, як Анні, що це від Бога милість для них. Він йому каже, в Єрусалимі, біля Золотих воріт, це особ-, такі особливі ворота, які вели до, до храму Єрусалимському, Єрусалимського, ти зустрінеш свою дружину. І точно так і сталося, що коли святий праведний Іоаким прийшов до Єрусалиму, то біля воріт він зустрів свою дружину. Один одному вони розповіли про те, що з ними сталося, подякували Богу, а через дев'ять місяців Господь дарував їм народження донечки. Тої, про яку вже ми сказали, яка є агницею, яка є нашою відповіддю Богу на його заклик, Ту, яка в своєму серці сказала слово Бог так, що Бог зміг воплотитися і стати людиною. Ось в богослужбових текстах сьогоднішньої служби є такі слова. Ти народила сина без отця, народженого без матері, перше всіх віків. І сьогодні ми з вами, святкуючи це свято, розуміємо, що в Божій Матері, яку ми називаємо заступницею роду християнського, наша надія. У її праведних батьках наша надія. І коли нам важко, коли нас несправедливо звинувачують, коли нас цькують, коли нам здається, що Бог нас не чує, згадаємо цих праведних людей. Цих людей, які протягом п'ятдесяти років молилися Богу і не впадали у відчай. Людей, які жили благочестиво і за це благочестя отримали від Бога милість і благодать. І тому сьогоднішній день – це день торжества. І саме тому ми Пресвяту Богородицю називаємо Богородицею, бо розуміємо, що Бог, який чує наші молитви, який став людиною для того, щоб нас всіх усиновити Богу Отцю, Він нас не забув. Ми для Нього не чужі. Саме тому ми знову можемо зрозуміти слова, про які говорить постійно церква. Бог не може нас по-іншому сприймати, ніж як дітей. Ми не можемо бути для Бога рабами. Ми ніколи не будемо для Бога наймитами. Єдине, ким нас Бог може прийняти і приймає, це дітьми. Так, ми розуміємо, що ми нерадиві діти. Так, ми розуміємо, що, на жаль, заповіді, які задає, дає нам наш Отець Небесний, ми не виконуємо. Але так само так, ми знаємо, що Бог нас за це не любить менше. Тому що Отець, не батько не може любити дітей менше. Він завжди їх любить. Як і кожен з нас, хто має радість батьківства, не дивлячись ні на які проступки наших дітей, ми їх любимо.
Але Господь не тільки любить, Він ще й хоче, щоб ми всі врятувалися. Він хоче, щоб ми всі в пізнання істини прийшли. І саме тому, вкотре повертаючись до цього життя, про яке ми сьогодні трошки говорили, ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо радості нашим дітям, ми повинні привести, а може навіть віддати їх Богу. Бо саме тут, у Бога, в Бозі, людина може знайти щастя. В іншому місці, що б вона, де вона не шукала, що б вона не мала, це зробити неможливо. Подивіться на оточуючий світ, скільки є багатих, славних, розумних, які мають все, а вони нещасливі. Бо щастя не там. Його можна знайти лише у Бозі. І ось Пресвята Богородиця відкриває нам двері цього царства, цієї радості, того, про що знову процитую святого апостола. Не бачило того око, і не чуло того вухо, і на серце людини не приходило, що Господь приготував тим, хто його любить. Тому звертаємося до Божої Матері, просімо її благодатного заступництва, її покрову, рівняємося на її благочестивих батьків і живімо так, щоб почути від Бога: твоя молитва почута, і те, що ти просиш, буде тобі. Христос посеред нас. Амінь.